Добра усім, крім ворогів, ви на каналі Катедра Історії, і сьогодні ми спробуємо стати трішки мудрішими та справедливішими, адже у нас в гостях Мінерва, богиня справедливої війни та мудрості. Ну що ж, не будемо мордувати Юпітера головним болем, а одразу розпочнімо. Мінерва в римській міфології була богинею-покровителькою мистецтв, ремесел, музикантів, акторів, вчителів та лікарів. Мінерва була покровителькою справедливої війни на відміну від бога війни Марса, для якого війна, на думку римлян, була ремеслом. Римляни вважали Мінерву войовничою богинею, яка мала право, так само як і Юпітер, вражати ворога блискавками. На честь Мінерви та Марса римляни приносили в жертву зброю, захоплену у ворога. Культ Мінерви потрапив в Рим разом з культом Юпітера та Юнони. Це сталося на самому початку переходу від монархії до Римської республіки. Ми вже згадували у минулих відео, як тріада Юпітер, Юнона та Мінерва витіснила архаїчну тріаду Марса, Юпітера та Квіріна. Тому ми не будемо повторюватись, а для тих, хто не бачив або, може, забув, то посилання на це відео ми залишимо у кінці цього епізоду. Згідно з давнім віруванням римлян, Мінерва була однією з найголовніших богів римського божественного пантеону. У храмі Юпітера Капітолійського Мінерва отримала окрему целлу, тобто приміщення, куди особисто для неї приносили дари. Саме в частині храму, присвяченій Мінерві, у 364 році до нашої ери римляни підносили молитви до капітолійської тріади для знищення хвороби, яка в той час лютувала в місті. Кажуть, що цією смертельною хворобою була чума. В стародавньому Римі існував один досить цікавий ритуал. Цей ритуал проводив один з колишніх консулів, якого спеціально на один день обирали диктатором, тобто надавали йому абсолютну владу аж на цілий день. Обраний диктатор мав провести обряд забивання священного цвяха в стіну целли Мінерви. Сенс цього ритуалу незрозумілий, але, можливо, як писав Тіт Лівій, робилось це для того, щоб пришпилити шкідливі сили, або по звичаю етрусків таким чином вели лічбу років, відзначаючи їх щорічним вбиванням священного цвяха в стіну святилища Мінерви, тому що Мінерва винайшла числа. Цвяхи мали позолочені шляпки і на стіні святилища виглядали немов зоряне небо. Римляни вважали, що коли на стіні храму не залишиться місця для вбивання цвяху, тоді настане кінець часів. З розвитком ремесел в V та IV століттях до нашої ери в Римі з'являється багато ремісників, вихідців з Етрурії. Держава починає заохочувати створення професійних ремісничих колегій, але пантеон римської аграрної громади не має бога-покровителя ремесел. Історики вважають, що вшанування Мінерви прийшло з південної Етрурії, звідки походили ремісники, які заселяли Вікус Тускус, тобто Етруську вулицю, найбідніший квартал тогочасного Риму.
Як нам відомо, культ Мінерви потрапив в Рим з Етрурії, де вона вже була донькою Юпітера та Юнони під ім'ям Менвра. Але чи була Юнона матір'ю Мінерви? Тут нам потрібно звернутися до грецьких міфів, які перейняли римляни в етрусків, а етруски в греків. Усіх богів у переказі міфу ми будемо називати римськими іменами, щоб не викликати плутанини. Але усе ж таки згадаємо основних дієвих осіб греко-римськими іменами. Зевс – Юпітер, Кронос – Сатурн, Гефест – Вулкан, Афіна – Мінерва, Метіда, як в греків, так і в римлян, була Метідою. А перед тим, як ми продовжимо, хочемо подякувати усім нашим підписникам та глядачам. Друзі, щиро дякуємо вам за ваші підписки, вподобайки та коментарі, які ви залишаєте під нашими епізодами. Ці ваші дії підносять наш канал у рейтингу YouTube, популяризують історію та надають нам наснаги на створення нових та, маємо надію, цікавих відео. Тому просимо вас, друзі, не зупиняйтесь. А для тих, хто має бажання підтримати канал в особливий спосіб та допомогти нам у створенні наступного епізоду, реквізити залишимо у описі до цього відео. Усі, хто підтримує наш канал у такий спосіб та надішле свій нікнейм у коментарі або вкаже при проведенні транзакцій, ми обов'язково згадаємо у наступному відео. А зараз ми продовжимо. За давніми переказами, Юпітер був дуже хтивим богом. Коханням він займався всюди та зі всіма жінками. І от одного разу припала йому до ока титаніда Метіда. Що робить Юпітер? Звісно, зваблює красуню Метіду, а Метіда не може відмовити верховному божеству. Результат очевидний – Метіда вагітніє. Юпітерові, як і його батькові Сатурну, хтось наплів, що з його небесного трону може скинути його ж дитина, і Юпітер чомусь вирішує повторити те, що робив його батько Сатурн, тобто згамцяти своє рідненьке чадо. Юпітер знову зустрічається з Метідою та просить її перетворитись на муху. Метіда, нічого не підозрюючи, виконує прохання Юпітера, а цей хтивий та хитрий бог узяв та й з'їв цю муху. Одним ковтком Юпітер вирішив одразу дві проблеми – мати та ще ненароджене чадо. Юпітер гадав, що проблема вирішена, але міфи тим і цікаві, що в них, як у голлівудських трилерах, завжди несподіване закінчення. Невідомо, якими божественними артеріями блукала вагітна Мінервою муха Метіда, але вона добралась до голови Юпітера та починає свою голосну помсту. Спершу вона народила Мінерву безпосередньо в голові свого коханця, а потім, щоб, так би мовити, добити Юпітера, починає кувати зброю. Ми можемо собі лише уявити, який дзвін стояв у голові верховного божества.
Юпітер спочатку терпів ці звуки та головний біль, але Метіда не збиралась здаватись та все кувала та й кувала зброю. Не витримавши такої болі, Юпітер викликає до себе вулкана та благає зробити будь-що, щоб послабити дзвін та біль у голові. Кульгавий вулкан постійно тягав з собою молот та й запропонував Юпітерові рішення його проблеми. Пропозиція від вулкана звучала приблизно так. Слухай, Юпітере, а давай я довбану тобі по башці, вона трішки відкриється від удару, і весь твій дзвін та біль вилетять назовні, і ти будеш здоровенький. Ну, майже здоровенький, а так як ти Бог, то зможеш швиденько залікувати свою рану. Спочатку Юпітер подумав, що вулкан зовсім з'їхав з глузду, але головний біль не вгамовувався, адже Метіда із ще більшою силою товкла молотом по залізу. Юпітер погоджується на пропозицію вулкана. Операція з лікування головного болю Юпітера тривала рівно один удар. Все пройшло як по маслу, і з голови Юпітера народилась красуня Мінерва. До речі, народилась вона вже дорослою і у повній військовій амуніції, тобто гарно вбрана із щитом та списом у руках. Вулкан, побачивши Мінерву, забажав з нею одружитись, але сама Мінерва попросила свого батька про те, щоб вона назавжди залишилась цнотливою. Юпітер не зміг відмовити своїй доні. Як Юпітер домовився з вулканом та куди зникла Метіда, що ковала зброю у голові Юпітера, міфи про це нам не повідомляють. А Мінерву з тих пір вважають богинею мудрості, бо вона увібрала усю божественну мудрість із голови свого батька. Звісно, однієї Мінерви римлянам було мало, і вони вирішили привезти в Рим ще одну Мінерву. У етруському місті Фалерії серед шанування богів культ Мінерви займав особливе місце. Етруські Фалерії шанували Мінерву як покровительку їхнього міста, яка захищає містян від будь-якої загрози. Але так вважали лише фалеріянці, римляни так не вважали. Під час війни між містами Рим та Фалерії римляни використали, скажімо так, релігійну тактику під назвою евокатіо. Евокатіо у стародавньому Римі – це релігійний обряд, за допомогою якого під час війни закликали богів-покровителів ворожого міста на свій бік. Римляни вірили, що цим вони позбавляють ворога підтримки божественних сил, забезпечуючи її собі. І от під час облоги римлянами міста Фалерії вони пообіцяли Мінерві окремий храм та краще вшанування, ніж це роблять фалеріанці. Богиня погодилась, і етруське місто Фалерії було захоплене римлянами. Римляни дотримались своєї обіцянки та збудували храм Мінерві захопленій. Латиною це звучить як Едис Мінерва Капта. Окрім цього храму, Мінерві були присвячені й інші храми у Римі.
Храм Мінерви на Авентинському пагорбі згадується ще за часів Другої Пунічної війни. Цей храм був головним для колегії ремісників, а у 207 році до нашої ери при храмі Мінерви була заснована колегія акторів та письменників, і з того часу Мінерву вважають їхньою покровителькою. Також відомий храм Мінерві Цілительниці, побудований на Есквілінському пагорбі, та храм Мінерві, який був збудований та освячений Гнеєм Помпеєм Магном. Він це зробив на Марсовому полі у 60-му році до нашої ери після перемог в Азії. Квінкватри – свято на честь Мінерви, яке відбувалось з 19 по 23 березня. В святкуванні приймали участь колегії чоботарів, вчителів, музикантів, акторів, трубачів, скульпторів та поетів. Під час святкування квінквартій школярі звільнялись від занять, а вчителі отримували плату за навчання за цілий рік. Або ж отримували ці вчителі і особливу винагороду у вигляді подарунка, або, як це частіше бувало, у вигляді грошової премії. Такі особливі винагороди називали мінервалами. З 13 по 15 червня святкували свято Малі Квінкватри, у яких приймала участь колегія музикантів. Вважали, що Мінерва – покровителька гри на флейті, а гра на флейті, за повір'ями римлян, мала властивість оздоровлювати хворих. До речі, ототожнювати Мінерву з грецькою Афіною римляни стали доволі пізно. Науковці вважають, що це ототожнення розпочалось із другого століття до нашої ери, і відтоді усі божественні якості Афіни повністю об'єднуються з Мінервою. Ну що ж, друзі, усім щиро дякуємо за перегляд і, як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.